В мене є така інтересна ідея. Ось цей японський акумулятор ось цим німецьким кемотом. Якщо цей сів повністю, цей його заряджає 20 годин. А я хочу провести тест. У нас тут є на 1200 німецький перетворювач. Он 12 кг важить, 1,2 кВт. Цей апарат зарядить цей акумулятор, якщо він сів в нуль, за 10 годин, а не так, як цей за 20. Кому цікаво, спостерігайте за моїм експериментом. Далі буде їх більше. Далі будемо проводити ще один експеримент. Кому цікаво, наблюдаємо. В шапці профілю Telegram для консультацій та замовлення вікон, дверей, жалюзі, ролет, кондиціонерів, а також джерел резервного живлення для будинків, офісів, квартир та інтернету.